Одразу до справ, одразу до страв. Смачний та швидкий сніданок – це завжди гарний початок дня. Тому я вирішила зібрати 7 простих рецептів сніданків на весь тиждень. Тож починаємо. Перший рецепт справді дуже простий – це лаваш з сиром та зеленню. Для начинки необхідно змішати домашній сир, натертий твердий сир, сіль та кріп. Також я змішую яйце з кунжутом, в якому буду обсмажувати лаваш. Можна використати будь-який, але мені подобається ось такий маленький кругленький. Трохи змащую його водою та загортаю в нього сирну суміш. Залишається лише змастити лаваш яйцем та обсмажити на пательні, приблизно по одній хвилині з кожного боку. Смачно, а головне швидко. Ну і насправді можна використати будь-яку начинку. А ще плюс в тому, що такий сніданок легко можна взяти з собою. Наступна страва теж дуже проста та не має багато інгредієнтів. Яєчний салат. Треба відварити декілька яєць та розім'яти їх виделкою. Тоді я додаю сіль, паприку, трохи майонезу та медової гірчиці. Залишається лише все ретельно перемішати, і страва готова. Також можна додати зелену цибульку або іншу зелень. Намащую яєчний салат на тости, і сніданок готовий. Можна також додати різні топінги, наприклад, спеції або вітамін С у вигляді червоного перцю. Ну і, звісно, мій улюблений варіант з підсмаженим беконом або ковбаскою. Знову швидко, просто та смачно. Наступний сніданок теж яєчний, а саме шакшука. Обсмажую цибульку на олії, додаю томати, в мене є ось такі прекрасні жовті помідори. Також можна додати перець, але я про нього забула. Але про улюблені спеції я не забула. Додаю часник, сіль, перець, орегано, хмелі сунелі, італійський мікс та трохи цукру. Але, звичайно, можна використати будь-які. Залишається лише додати яйце. Також я інколи додаю натертий сир, наприклад, пармезан, та йогурт. Плюс підсушений тост і сніданок готовий. Раніше мені не подобався рідкий жовточок, але тепер я зрозуміла, що це смачно. Проблема в рідких білках, оце не смачно. Рухаємось далі. Якщо вам, як і мені, треба більше калорій зранку, то локшина – це гарне рішення. Мені останнім часом дуже подобається ось така гречана. Я зазвичай обсмажую якісь овочі, додаю спеції, білок, наприклад, курку. Кидаю локшину одразу на пательню, трохи води під кришку і за декілька хвилин все готово. Плюс трошки кунжуту та соусу, і це, мабуть, мій улюблений сніданок. Це також добре працює і зі звичайними макаронами. Ще одна швидка опція – це кускус, бо його легко приготувати лише за 5 хвилин. Мені подобається готувати салат з кускусом, підсмаженою грудинкою або беконом, огірками та червоною цибулькою. Заправляю салат медово-гірчичним соусом. Але насправді кускус – гарна основа для будь-якого салату. Можна замінити абсолютно всі інгредієнти. Наприклад, можна додати помідорки, курку та кукурудзу, або гриби, кріп та сир. А скільки можна використати різних соусів? Опцій насправді безліч. До речі, наступна страва теж може мати багато варіантів. Я вже готувала схожі канапки і вийшло дуже смачно. Основа – яйце, яке треба змішати з сиром та йогуртом. А далі можна імпровізувати. Цього разу в мене були бекон та морква. Також я додала спеції – сіль, перець, паприку, гранульований часник та італійський мікс. Все ретельно перемішала та виклала на хліб. Ще трохи сиру, 10 хвилин в духовці і сніданок готовий.
Ну і, звичайно, треба приготувати щось солоденьке. В мене залишилось зовсім трошки горіхової пасти, тому я прямо в цій банці замішала вівсяні пластівці. Також я додала банан, вівсянку, молоко, цукор та журавлину. Краще витратити на це 5 хвилин ввечері, тоді ранком на вас чекатиме дуже смачна вівсянка. Звичайно, з горіхово-шоколадною пастою ще смачніше. Ну і якщо у вас є час та бажання, можна додати трохи борошна та розпушувач і приготувати вівсяні оладки. З джемом, сметанкою чи медом виходить смакота. Ось такі швидкі сніданки на весь тиждень. Мені особисто найбільше подобається локшина. І лаваш з зеленню. І шакшука. Ні, мені все подобається, це все дуже смачно.